Все про інтерактивні дошки. Сьогодні будемо говорити про інтерактивну дошку та інтерактивну панель. Найвживаніші гаджети в освіті, в тому числі у системі мистецької освіти. Розберемо їх за деякими дуже важливими критеріями. А ось і ці критерії. Комплектація, якість зображення, мультитач або можлива одночасна кількість торкань, розмір, ціна, наявність основного чи додаткового програмного забезпечення та мобільність. І після того, як ми їх розберемо, ми, звісно ж, виявимо, що ж найкраще – дошка чи панель. Я склала для вас ось таку табличку. Тут є всі ці критерії і характеристики дошки і панелі за цими критеріями. Перший критерій – необхідна базова комплектація. Тут мова йде про комплектацію, без якої взагалі використання дошки чи панелі буде неможливим. Отже, для дошки це сама дошка, проектор, ноутбук і монтажні кріплення і кабелі. А що це означає? Що а, єдина дошка, вона працювати не буде. Дошка працює в а, інтерактивному комплекті з проектором, з ноутбуком, який ви туди підключаєте за допомогою кабелів, ну і, звісно ж, кріплення, за допомогою яких ви її до стіни прикріпляєте. В панелі так само є такий комплект. Сама панель, обов'язковим є комп'ютерний модуль О Пі Ес. Це а, такий пристрій, який схожий на роутер. А, він потрібен для того, щоб ви могли до цієї панелі підключати ноутбук. Звісно ж, потрібен ноутбук, підставка, на яку ви будете її ставити, або кріплення, щоб прикріпити її на стіну. І, звісно ж, кабелі для з'єднання. Якщо порівнювати дошку і панель за цим критерієм, то, в принципі, базова комплектація майже однакова. І там, і там вам треба буде ноутбук. Ви можете його купити або ж можете підключати свій. Коли я буду говорити про панель окремо або про панель якоїсь а, фірми, то я скажу про те, що без О Пі Ес модуля Не буде повноцінним ваша робота із панеллю. Туди треба буде підключати ноутбук. Ви не зможете постійно із флешкою працювати, скачуючи туди по одній сторінці. Якість зображення. За якістю зображення сто відсотків виграє панель, тому що при яскравому світлі зображення дошки частково втрачає свою контрастність. Тобто, якщо у вас вечір і увімкнене яскраве світло або взагалі лампочки денного світла, або ж у вас день і сонячно на вулиці, то зображення на вашій дошці буде трошки блідніти. З панелю такого не відбувається, бо вона це є величезний планшет. Він однаково якісне зображення має при будь-якому освітленні. Далі, технологія мультитач, тобто це можлива одночасна кількість торкань до дошки або панелі. В дошки це десять або двадцять, в панелі це двадцять або сорок. Тобто більша кількість людей може працювати біля вашої панелі. Але, в принципі, це не дуже важливо, тому що а, завжди вистачає і десяти, і двадцяти торкань, бо більше двох людей за дошкою ніколи не працює. Розмір. Розмір також коливається, він дуже різний. В дошки це від шістдесяти до дев'яноста двох дюймів, а у панелі це від тридцяти шести до вісімдесяти шести дюймів. Тобто панель може бути як маленька, так і здоровенна, в принципі, розміром із дошку. Дуже важливим критерієм є ціна. На зараз це дуже важливо. Тут, звісно ж, дошка виграє, вона набагато дешевша, але ж, але ж, подивіться, в дошки в нас ціна від сорока однієї з половиною тисячі, це за інтерактивний комплект, не тільки за дошку, а за дошку, проектор, монтажні кріплення і кабелі до вісімдесяти восьми тисяч гривень, залежно від фірми-виробника. Я ще раз хочу наголосити на те, що ноутбук не входить до цієї ціни. А в панелі ж ціна коливається дуже сильно, від п'ятдесяти восьми тисяч гривень до двохсот, і навіть я бачила під замовлення набагато дорожчі панелі. Також ні ноутбук, ні мобільна стійка, яка е, допоможе вам її пересувати, не входить до ціни. Іноді навіть о пі ес-модуль цей також не входить до цієї ціни. Треба роздивлятися у кожного продавця своя комплектація. Далі, важливим є критерій наявність програмного забезпечення, основного чи додаткового. Дивіться, в дошки, в самої дошки свого програмного забезпечення немає, тому що дошка – це просто екран, сенсорний величезний екран, на який світить проектор. І програмне забезпечення є тільки в ноутбуці, який ви підключаєте до дошки. Тому називається таке програмне забезпечення додатковим. Воно додається до дошки за допомогою ноутбука. У панелі інша ситуація. Панель сама по собі – це вже маленький комп'ютер, і вона має своє власне програмне забезпечення. Іноді це Android, як на телефонах і планшетах, іноді це класичний Windows. І плюс ще за допомогою O P S-модуля ви можете підключати туди додаткове програмне забезпечення, таке саме, як було на дошці. Тобто панель і за цим критерієм також виграє. Вона має нібито два різноманітних програмних забезпечення. І дуже також важливий критерій – це мобільність, тому що дошка кріпиться на стіну, і проектор кріпиться або на стіну, або має стельні кріплення. І ви не зможете її пересувати. А з панеллю зовсім інша річ. Ви можете купити мобільну стійку, на яку ставиться панель, і при необхідності її можна перемістити, наприклад, в залу, де у вас планується якийсь культурний захід. Отже, ми подивилися з вами на сім різноманітних критеріїв, і за цими критеріями я все ж таки вважаю, що в цілому виграє саме панель, тому що вона таки є більш сучасним варіантом, але ж обирати все ж таки вам. У наступних роликах розбиратимемось з фірмами-виробниками, тому що їх вже дуже багато на ринку. І коли ми заходимо в інтернет, щоб знайти потрібну нам інтерактивну дошку чи панель, просто розбігаються очі. Тож будемо потрохи розбиратися, що привабливого в кожній з цих фірм, а що навпаки відштовхує. Далі буде.